Галявина парку Тараса Шевченка на кілька годин перетворилася на справжню фабрику з виробництва холодних скульптур. Снігові баби, яскраві тварини та герої казок. Все це роботи понад тридцяти команд, які складалися з дітей та їхніх батьків. Юлія Булка з родиною виліпила ось таку жар-птицю.
Жар-птица – это птица сказочная, которая приносит удачу и счастье, исполняет желания. Но вообще очень хороший праздник, и вообще молодцы, что это сделали, надо было раньше, может, даже несколько раз сделать. Э, Во-первых, э, ну, это сближает семью, там, маму с ребенком, там, папу и так дальше. И это весело, и потом вообще будет что вспомнить.
Креативність, якість виконання та яскраве оформлення – головні умови конкурсу ліпки зі снігу. А от мета такого дійства, за словами організаторів, підняти настрій мешканцям Івано-Франківська.
Багато людей скаржилися, що забагато снігу, що всім він не подобається, що щось не то. А ми подумали, що добре зробити з негативної події, з негативного явища позитивне. Дуже багато негативних новин на всіх телеканалах. Хотілося, щоб однією позитивною новиною сьогодні в ефірі стало більше.
У конкурсі snigovukiv переможених не було. Усі команди отримали м'які іграшки та солодкі подарунки.